Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, і я вважаю, що слід відстежувати візит, який зараз здійснює президент країни-агресорки Російської Федерації Путін до Китайської Народної Республіки. Цей візит триватиме вісімнадцятого-дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, і в подальшому він поїде до В'єтнаму і буде там впродовж дев'ятнадцятого-двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей візит – це чергова поїздка Путіна в межах його такого азійського політичного тренду, тому що Російська Федерація, як ми розуміємо, використовує країни Азії під керівництвом, фактично, під ідейним керівництвом Китайської Народної Республіки для обходу західних санкцій, обходу ізоляції Російської Федерації і вибудовування нового вектора своєї політики в умовах, коли фактично відбувається розрив відносин між Російською Федерацією та західними країнами, який суттєво б'є по економіці, по політиці, по фінансовій системі Російської Федерації, але вона шукає шляхи обходу і мінімізації цих негативних наслідків, звертаючись по допомогу до східних країн, які їй цю допомогу надають, стараючись, звісно, не розірвати відносини із Заходом. Це, перш за все, Китайська Народна Республіка і, ймовірно, В'єтнам, або ігноруючи взагалі ці загрози, як Китайська Народна Демократична Республіка, е, співпраця з Російською Федерацією, для якої є е, дуже серйозним козирем у розвитку власної економіки, яка є досить ізольованою і знаходиться під тиском західних санкцій. Отже, Путін перед поїздкою до Китайської Народної Республіки написав статтю, яка була опублікована в центральній пресі Китайської Народно-, Корейської Народно-Демократичної Республіки, де він акцентує увагу на тому, що С С С Р перший визнав Китайську Народно-Демократи-, Корейську <laughs> Народно-Демократичну Республіку, згадує там історичну, історичні традиції взаємовідносин двох країн, але парадокс полягає в тому, що коли С С С Р визнавав Корейську Народно-Демократичну Республіку, то фактично е, підпорядкованою країною була Корейська Народно-Демократична Республіка, яка залежала від допомоги С С С Р. А зараз виходить зовсім навпаки. Історія змінилася. Фактично Російська Федерація залежить від Корейської Народно-Демократичної Республіки. І цей візит є відповіддю на візит е, генерального секретаря Корейської трудової партії Кім Чен Іна, який відбувся, нагадаю, у вересні дві тисячі двадцять третього року. Тоді його возили по Далекому Сходу і на авіаційний завод. І саме тоді Російська Федерація домовилася з Корейською на, до речі, космодром Восточний, возили його. І саме тоді Російська Федерація і К Н Д Р домовилися про постачання К Н Д Р е, снарядів і, <clears throat> ймовірно, ракет, про що відзначала західна розвідка, і, відповідно, як повідомляло неодноразово за непрямими даними і південно-корейські засоби масової інформації, розвідки, і західні розвідки, Корейська Народно-Демократична Республіка з того часу поставила в Російську Федерацію мільйони снарядів, називають цифру від трьох до п'яти мільйонів снарядів, що суттєво, звісно, допомогло Російській Федерації у війні із Україною. Корейська Народно-Демократична Республіка така ж злочинна країна, як і Російська Федерація, тому що вона підтримує агресивну війну Російської Федерації проти України, і тому, відповідно, вона отримує економічні вигоди від цієї війни, тому що в Російській Федерації все ще достатньо коштів для фінансування цієї війни. Західним країнам не вдається повністю ізолювати Російську Федерацію від світової фінансової системи, і е, вона може розраховуватися із е, Корейською Народно-Демократичною Республікою за поставлені снаряди. Як відзначалося, я повторюся, що це суттєво позитивно вплинуло на економічну ситуацію в К Н Д Р. Вона може дозволити собі закуповувати додаткові інгредієнти і продовольство, і промислові аспекти. Нагадаю, що в К Н Д Р дуже серйозна, дуже серйозні підрозділи кібервійськ. Я думаю, що на цю тему теж Путін з Кім Чен Іном будуть розмовляти. Планується, що буде підписано договір про стратегічне партнерство між Російською Федерацією та К Н Д Р під час цієї поїздки. Тобто йде тенденція на зближення між Російською Федерацією та К Н Д Р, ну і відповідно від К Н Р, хоча К Н Р старається абстрагуватися від чіткого позиціонування себе підтримки Російської Федерації. К Н Д Р, Корейська Народно-Демократична Республіка таких обмежень не має, і вона навпаки користується своїм таким вигідним становищем, коли Російська Федерація знаходиться в позиції прохача, і, я впевнений, вимагає відповідних дивідендів від цієї співпраці. А в Російській Федерації, схоже, немає іншого виходу, крім як зближуватися з Корейською Народно-Демократичною Республікою в цих умовах. Однак Що свідчить ця поїздка? Як я вже сказав, свідчить про зміну тренду е, стратегії політики Російської Федерації з заходу на схід, е, свідчить про ослаблення позиції Російської Федерації і обмеження її суверенітету, тому що е, однозначно, що вона знаходиться в позиції прохача. Однак свідчить про те, що Захід неспроможний ізолювати Російську Федерацію від потоків зброї і боєприпасів. І міжнародні санкції, які фактично своєю підтримкою К Н Д Р Російська Федерація нейтралізувала, вони ще більш гірше діятимуть, тому що російський президент Путін пообіцяв, що він створить із К Н Д Р систему, систему безпеки і систему торгівлі для того, щоб обходити західні санкції. Тобто будемо спостерігати, як будуть розвиватися події. Сьогодні, завтра, якщо будуть ще якісь важливі події у цьому візиті до Китайської, Корейської Народно-Демократичної Республіки, я обов'язково про них запишу окреме відео. А завтра будемо спостерігати за тим, як відбуватиметься візит у В'єтнам. Я думаю, що за цим потрібно стежити для того, щоб розуміти, які наслідки будуть для України, для цієї війни, яку веде Російська Федерація проти України. Вони, звісно, будуть негативними, тому що Російська Федерація отримує, ймовірно, підтримку зброєю і, можливо, ще якимись іншими ресурсами, що дасть змогу їй продовжувати війну проти України. Сподіваюсь, що Захід е, продумає якісь контрдії е, цим дипломатичним зусиллям е, Російської Федерації. Слава Україні!